Любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Я часто в групах дивлюся цікаві інформації про садові центри, про якісь екскурсії, цікаві міста. Планую, де б я могла доїхати. І так, останнім часом я побувала, як ви бачите, в декількох містах неподалік. Ну, на протязі дня я встигала повертатися. І ось так встигаю я повернутися додому і вирішила перевірити дорогу, прокласти, скажімо так, дорогу, логістику зробити разом із Deutsche Bahn Німеччини. І тут мене чекають сюрпризи. Люб'язно Google карти роблять мені план поїздки. Це можна на велосипеді за 6 годин, навіть пішки можна за 23 години сходити туди і назад. Ну, а чому? За 2 дня, правда, не встигаю на роботу. Наприклад, на авто можна за годину і 12 хвилин. Це зовсім поряд. І дивимося Deutsche Bahn. 11 годин 40 хвилин. Ми будемо їхати трішки більше, ніж 80 кілометрів. Логістика просто зашкалює. Два пересадка, третя. Нарешті прийшли. Але ще й повернутися треба за 11 годин. Що ж нам ще пропонує Deutsche Bahn і Google карти? О, дивіться, найшвидше 2 години 46 хвилин. Але у вівторок у 13:48 ввечері будемо там і щось можемо ще встигнути подивитися. Але назад же нам потрібно повернутися, тому варіант 3 години 2 хвилини. 9:48 відправляємося. Потяг і автобус. Ну, навіть встигнемо до вечора додому добратися. Ну, я думаю, пересадок 5, мабуть, буде в зворотню сторону. Я завжди думаю, як можна так розрахувати логістику, щоб 80 кілометрів їхати 12 годин. Мій середньостатистичний розум українки цього не розуміє. Можливо, для цього потрібно бути генієм якимось. Не знаю, чесно. Або купити авто і подорожувати Німеччиною, або за 12 годин подивитися сусіднє містечко. Ну, я вас трішки познайомила з логістикою. Де я буду наступного разу, я ще не вирішила після такої пригоди.
А я буду з вами прощатися. До зустрічі. Пишіть, куди б ви хотіли поїхати. Мені самій цікаво взнати, як туди доїхати. До зустрічі!